Перед Домініканським собором гастролюватиме маріупольський оркестр «Ренесанс». У неділю разом із оркестром «Віртуози Львова» маріупольці гратимуть серенади на повітрі. Такий концерт стане фінальним на фестивалі «Музика у Старому Львові». Окрім того, музиканти зі Сходу виступлять у храмі єзуїтів.
Коли отримав цю пропозицію, для них це було великою такою подією, що вони будуть у Львові на фестивалі. Крім всього, вони ще собі зробили маршрут до Мукачева, до Ужгорода. Вони хочуть також представити, що вони існують, що вони функціонують.
Живопис із Грюнвальда. У музеї етнографії відкриють виставку полотен, які створили художники із Польщі, Литви, Білорусі, України, Німеччини та Росії на полях Грюнвальда. Уже 5 років влаштовують художні пленери на місці, де 1410 року відбулася одна із найбільших битв в історії Європи. Цю колекцію уже бачив Брюссель, Берлін, Калінінград, Каунас, а нині і Львів.
Oczywiście dominuje jakby ten duch militarny, ale jest również napisany tutaj duch pacyfistyczny, czyli po prostu to, o czym
Звичайно, на виставці домінує мілітарний дух, але також тут є дух пацифістичний. Те, про що мріють ті, хто воює, щоб більше не воювати.
Фестиваль єврейської культури «Lviv Klez Fest» скликає на гала-концерт. У суботу запрошують на площу Ринок потанцювати єврейське танго від аргентинського гурту «Танго Клезмер Проджект». А от у неділю буде великий концерт. Фестивальники почнуть із параду площею Ринок, а далі музикуватимуть позаду Арсеналу. Спеціальний гість – американська група «Голем», яка взимку заспівала «Червону руту» на головній площі Нью-Йорка, аби підтримати українців.
Їх дуже Україна полюбила, тих хлопців і одна дівчинка там. І ми їх запросили, вони з радістю хочуть нам засвідчити свою повагу до України і прибудуть на цей фестиваль.